Лісова пожежа охопила 21 гектар землі поруч із Форт Макмарі, міським районом муніципалітету Вуд-Баффало в канадській провінції Альберта. На околицях району залягають багаті поклади нафтовмісних пісків. Приблизно 6 тисячам жителів Форт Макмарі повідомили про необхідність евакуюватися. У всій провінції Альберта палають десятки лісових пожеж, деякі вийшли з-під контролю. Стихійне лихо виникло через суху погоду. Ситуацію ускладнюють сильні вітри. Біля Форт Макмарі швидкість вітру сягає 40 км за годину. Вогонь уже вирує за 13 кілометрів від житлових районів. До гасіння долучили 14 гелікоптерів та пожежні літаки. Для евакуйованих відкрили тимчасовий притулок в Едмонтоні. Людей забезпечують їжею, одягом та медичною допомогою. У 2016 році Форт Макмарі вже пережив велику лісову пожежу. Тоді вогонь знищив 2400 будівель. Тисячі людей було евакуйовано. Також довелося призупинити видобування на нафтових родовищах. Площа пожежі досягла 590 тисяч гектарів. Збитки від стихійного лиха перевищили 3,5 мільярди доларів.